Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Ось такий от Оріончик 504 з кабіною можна придбати за 10 100. Що ми отримуємо? Потужний передній міст. Коробка відповідає 50-очки. Потужний задній міст, такий збитий сильний тракторець. Має примусову гідравліку, має гідровиходи, відповідно важелі управління гідровиходами. Дуже приємна, цікава кабіна. Все обшито, все приємненько. Має люк, має він пічку, підвісні педалі, реверс, бокова куліса. Має він камеру заднього виду, має він ось такий моніторчик. Все дуже продумано, дуже грамотно. На такий бюджет така суперова 50-ка — це просто подарунок. Нагадаю, що 10 100 коштує такий красень. ОРІОН 504. Чекаємо на вас. Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе 2A біля авторинку. До нової зустрічі!